Сьогодні готую рослинний йогурт на основі соєвого молока, але спочатку його потрібно приготувати. І тут майже все як для тофу, але є важливий нюанс. Поїхали! Сою мию, перебираю, заливаю водою з додаванням соди, залишаю на 8-12 годин. Потім знову мию в чистій воді. А далі дуже важливий нюанс. Потрібно зерна звільнити від шкаралуп. Заливаю сою водою та добряче перетираю між долонями. За логікою, шкаралупа має спливати на поверхню, але, на жаль, тут так не працює. Спливає не все. І після проціджування ще потрібно довибирати руками. Потім знову заливаю і все повторюю спочатку. Так, потрібно добряче пововтузитись, але це важливий крок. Причини опишу в дописі. Звісно, на 100% не вийде очистити, але намагаюсь видалити по максимуму. Далі, як і для сиру, за потреби ділю сою на кілька частин, почергово заливаю водою, перебиваю блендером, проціджую і старанно віджимаю. Ставлю молоко на вогонь, знімаю піну і обов'язково помішуючи доводжу до кипіння. Кип'ячу 5-7 хвилин. Ще додаю крапельку солі, підсолоджувача, іноді і ванілін, але це за бажанням. Тепер, відповідно інструкції до закваски, охолоджую до 38-42 градусів по Цельсію. Закваску купую в аптеці, саме ця для звичайного молока і коштує недорого. Далі розчиняю закваску в молоці.
А далі нам потрібно забезпечити нашій банці стабільно тепле місце на 12 годин. Я не маю йогуртниці і підозрюю, що багато хто з вас її також не має, тому поділюся, як виходжу із ситуації я, особливо в холодну пору року. Загортаю банку з теплим молоком в товстий рушник. Це я роблю для того, щоб не попекти наші бактерії, тому що потім я обкладаю банку пляшками з гарячою водою, дуже гарячою, рівно настільки, щоб не плавився пластик. Цю всю конструкцію я збираю в шопері і далі все разом огортаю теплою ковдрою та залишаю на 12 годин.
Через 12 годин розкутуємо і отримуємо ось таку красу. А далі вже справа смаку. Я зазвичай перебиваю блендером, бо така консистенція мені не подобається. Можна додавати будь-які наповнювачі за вашим смаком. У мене тут абрикос. Всі важливі нюанси, як завжди, в дописі. Смачного!